В сьогоднішній день маємо торжество православ'я. І кожен раз даються питання нам, ну чому такий красивий праздник, торжество православ'я, а в пості? Ну, можна вже було зробити після Пасхи або на П'ятдесятницю. Ні, церква каже сьогодні, постники, спортсмени упознаються в спорті. Ти, якщо видиш групу людей, котрі п'ють десь там кафе, і не подумаєш зараз, що це спортсмени. Но коли подивишся, як чоловік-спортсмен біжить, коли має гантелі, і нараз догадуєшся, цей чоловік-спортсмен. Точно так і ангели Божі, і сей світ упознають нас у тому, що ми постники, воздержання в пищі, в питті. Кожен чоловік обязан, получивши дар жизни, здорове тіло, обов'язково його має сокотити, берегти його здоровим. І якщо в нього проблеми з здоров'ям, а доктор знає, яка, а йому підсказала, він приймає сам рішення. Пост – то не просто не їсти молоко і м'ясо. То означає, що коли ти можеш їсти, а отказався. То є в тому отношенню є нека велика жертва. Великим постом скорбимо за свою душу. Наша душа знаходиться в лікарні Церкви Христової на операції. Операція Великим постом. Вирізають із неї ангели апендицит гріховний. Ми не можемо тепер проситися на якісь веселості. Дисципліна і пост, воздержання. Май більше чувств, поведінки, навіть погляди мають бути сконцентровані, скеровані маленько інакше, бо йде Великий пост. Вот почому нас упознають, а ми тут собі і почувствували, що торжество православ'я можна почувствувати іменно у першу неділю Великого поста, коли ми, як спортсмени, перебігли таку май відповідальну частину своєї дистанції. І сьогодні торжество православ'я. Бог предлагає нам через церкву виставляються ікони. У нас вони постійно відкриті суть. Якое благо маємо, що наші храми наповнені ікон. Іменно торжество православ'я було тоді встановлено, коли церква установила повністю вже почитати ікони. І ви несіть благословені свої дома, мир вам і радость від Господа, і з Богом святим.